Перед нами наш, наш захисник, наш колега. Хочу, щоб ви його привітали оплесками.
Е, значить, швиденько розкажу. Компанія моя – це УК Інжиніринг. Е, в Україні водень і подібні похідні його ми сповідуємо вже з вісімнадцятого року, це вже не так мало. Е, чим ми займаємось насправді, це залучення е, найкращих передових технологій, е, саме і досвіду, і застосування, бо це все в світі вже давненько йде, у нас ще поки що люди тільки починають в це вірити. Ну і відповідно стратегічний консалтинг, розробка концепцій, проєктів, політик до того всього. Тобто ми допомагаємо зробити, зрозуміти і зробити з видобувної компанії насправді енергосервісний проєкт, енергосервіс, енергосервісний бізнес, то, до чого йде на сьогодні, ну, загальні тенденції по вашій галузі. Якщо швиденько, ви всі тут люди любите подземну частину. Досить цікавий проєкт, який на сьогодні, ну, по Європі на стадії ар енд ді, тобто в основному це розробки і перші кроки, але команда молода, перспективна, називається Microbify. І е, основний бізнес, основ, е, основні компетенції полягають у дослідженні мікробіологічного середовища, свердловин, колекторів, відповідно. А, що і де це може бути вами застосовано, чи може бути проговорено на майбутнє? По-перше, те, що всі знають, це біокорозія і, відповідно, покращення якості газу. Тобто, якщо ми кажемо про сірководень, він так само може бути продуктом життєдіяльності бактерій, які мешкають у вас в свердловині, в колекторі, з задоволенням поглинають газ енергоносій, наприклад, той самий водень. От, і перетворюють його, ну, сірку, і перетворюють на сірководень те, з чим ви всі боретесь. Тобто це можна подавати не тільки хімію і технологічно, ну, залізом, перепрошую, а і за допомогою мікробіології. Друге застосування, поки що те, яке для нас може трішки далі, це підземне зберігання водню. І одним з моментів, який треба враховувати, це не просто його туди дати і звідти винять, а пересвідчитись, бажано попередньо, що його так само бактерії там не з'їдять і не видадуть вам замість водню той самий сірководень, наприклад.
Ну і відповідно вивчення, дослідження умов свердловин загально на придатність для подібних кейсів. І е, найцікавіше, те, що всім зрозуміло, куди дівати відповідно молекулу С H чотири, тобто чудовий ваш метан, це підземне метанування, тобто геометанізація так звана. Е, що під собою це є? Так само робота з мікро, мікроорганізмами, це археї, рід найдавніші. Е, подаючи у свердловину, відповідно, необхідний їм для існування водень і С О два, чи додаючи недостаючі компоненти, тобто багато у кого є надлишковий С О два, наприклад, в свердловині, додаючи водень і е, підкоригувавши мікробіологічне середовище, таким чином ви можете отримувати додатковий метан, природній газ, е, який до того при відповідній, е, при, при відповідному обліку буде рахуватись, чи має на якомусь етапі рахуватись як С О два нейтральний газ. Ну, відповідно, це такий новенький кейс, який може бути застосований в Україні. І для чого застосований, це ми завтра проговоримо з вами відповідно про водень. За всіх запрошую на першу сесію. Не проспіть, вона там о восьмій годині починається. Швиденько розповів, про мікробіологічну корозію розповів, підтримка якості газу, відповідно, так само сказав. Це практичні проблеми, з якими ми можемо допомогти сьогодні вже. Ті, хто хоче працювати на майбутнє, запрошуємо до співпраці. З цікавого, є можливість на сьогодні, вікно можливості залучити для проєктів ар енд ді саме щодо геометанізації часткове співфінансування від уряду Німеччини. Тому, тим паче, я думаю, що може бути десь комусь то цікаво. Це ми проговорили, як це виглядає структурно. Ну, тут нічого цікавого, я це вже показував. По капексу для компаній, які вже мають відповідно колектор чи умови для геометанізації, додається електролізер і інфраструктура для закачування. Але якщо ви подаєте, ну, підвищуєте тиски за допомогою якихось інших газів, так само технологічна схема може бути ця застосована, ну, при певній модернізації. Теоретично археї в умовах ну, тут написано лабораторії, біореактора здатні перетворювати від похідних газів похідні гази на дев'яносто вісім відсотків відповідно у метан. І на відміну від каталізаторів, хімічних каталізаторів і подібних речей, мікроорганізми, вони не так бояться сірку ту саму, інколи вони її навіть люблять. Тобто чистота газів в цьому випадку не так є критична, скажімо так. Ті кейси, які на сьогодні вже є в роботі, по яких є досвід, це кейс, відповідно, РАК, той, що і в Україні інколи представлений своїми тут цікавинками. Що вони робили? Пілот був запущений, дані з нього вже зібрані, відповідно, опрацьовуються надалі. За допомогою сонячної електростанції вироблявся водень, подавався в свердловину, ну і відповідно там і відбувалася геометанізація. На цьому кейсі відпрацьовувалось як і зберігання водню, так і його перетворення подальше. І, відповідно, в першому проєкті ми участі не приймали, але є доступ до відповідної інформації. Другий проєкт – це, ну, з того, що таке більш гучне, це ер ві і. Це кейс щодо визначення можливості зберігання саме водню у наявних газових сховищах. Тобто це той проєкт, в якому наші партнери приймають участь, він працює, і вже якісь фізичні наробки вони є. Тобто це не фантазія, це те, куди наші західні брати потрошку, потрошку вже рухаються. Інколи не потрошку. Це, відповідно, я. І я вам швиденько проклацаю. Це наступний наш партнер, наші друзі з, так само з Німеччини, тобто такий німецький пул сьогодні получився. Якщо до цього була підземна частина, те, що вам ближче, найчастіше всі питають, відповідно, звідки водень, наш водень. Е, ось колега питав, каже, ми будемо видобувати водень з-під землі, ви пропонуєте його туди закачувати. В чому доцільність? Е, Людвіг Больков, компанія з досвідом в тридцять років саме водні в Європі. І це наш, ну, кор, основний партнер саме в консалтингу, в розробці і плануванні стратегій перетворення видобувних компаній і інколи і транспортних в енергосервісний бізнес. Тобто тут ланцюжок, відповідно, виробництва постачання водню показаний.
Те, що можна зробити, відповідно, можна зробити майже все, якщо є для того бажання і розуміння, на що то робиться. Ну, якщо ми кажемо саме про водень, я сьогодні тут без зайвої політики. Щодо кейсів і досвіду, тобто основний наш продукт насправді це є практичний досвід того, що вже зроблено. Тобто, щоб не фантазувати і не втрачати час на, на той шлях, який вже пройдено. Якщо ми кажемо про законодавство і розуміння ринку, були розроблені і приймав, було участь прийнята в кейсах, проєктах саме для Єврокомісії, Європейського парламенту. Приймали ми участь в розробці водневої стратегії саме для Німеччини і енергетичних стратегій взаємовідносин Німеччини, наприклад, з Китаєм саме по водню, по водневих технологіях. Ну, і тут, бачите, і нафто, нафтогазові видобувні компанії так само представлені. Ну, з цікаво, з останнього було проведено навчання, наприклад, для принців Катару і підтримка проєкту щодо будівництва, там комбіноване будівництво, воно спочатку планувалось під транспортування зрідженого газу природнього, і, відповідно, декілька років тому було прийнято інвестором рішення розширити проєкт до виробництва, додаткового будівництва гігаватного розміру сонячних електростанцій, відповідно, виробництво зеленого метану-аміаку у комбінованих поставках на Європу. Тобто в цьому проєкті як консультант і на етапі супроводу проєкту так само хлопці, дівчата з Людвіг Больков приймали участь. Тому от такого цікавого, що є. Ну і далі декілька проєктів, ті, в яких приймалася участь. Більше просто, щоб вас трошки розважити, може вам буде цікавіше. Це, відповідно, <clears throat> проєкт комбінованої електростанції. Завтра ми про це поговоримо, про кооперацію саме при зеленому переході, при диверсифікації джерел енергопостачання. Цей кейс на сто мегаватт, це пілот. І, відповідно, джерела генерації в цьому випадку це як природній газ, це біогаз, зелена генерація і робота, відповідно, з надлишком генерації через електроліз, метанізацію. Ну, тут більше <clears throat> на обладнанні це відбувалося.
Наступний проєкт саме з політик. Це аналітика due diligence оприлюднених технологій, стратегій, політик в рамках, в межах Євросоюзу на доцільність і, відповідно, реакцію, ну, в цьому випадку в коригуванні при розробці наступних нормативних документів. З цікавого, цей проєкт і наступний, вони безпосередньо стосуються газової індустрії. По цьому проєкту відбувалася аналітика саме газорозподільчих мереж і їх можливість застосування для транспортування, передачі генерації, тобто не стільки газу, скільки енергії в ньому, та що в ньому міститься. І наступний кейс – це, відповідно, аналітика можливостей зберігання надлишку зеленої генерації в підземних газових сховищах. Тобто так само через метанізацію, через водень. Міністерство транспорту Німеччини – це ще один бік зеленого переходу, водню, газу і зменшення карбонізації, бо транспортна галузь є третьою в світі по викидах. Тобто, відповідно, так само водень, його похідні і, і метан, як один з них, так само розглядається як джерело для зменшення викидів в певних технологічних цепочках, ланцюжках. Ну і відповідно, що ми можемо, з чим ми можемо взагалі вам допомогти в Україні, це розуміння розробок технологій, мислення за межами сектора і галузі, тобто кооперація, так як мені дуже подобається. І, відповідно, це незалежний аналіз, тобто ми не є постачальниками відповідного обладнання в цьому випадку, не зацікавленими, не є зацікавленими гравцями ринку. Тобто ви отримуєте максимально об'єктивну інформацію щодо можливостей і потенціалу вашого проєкту. Так, це знову я, мій телефон. В цій презентації там ще п'ятнадцять слайдів знизу. Якщо...
Ми завтра будемо більш детально про це.
Ну так, і просто якщо буде розсилка, ви зможете подивитися більше саме і по Microbify, і взагалі на що то треба вже в спокійній обстановці, десь вдома, в офісі, як вам буде зручно. Дякую.